Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти збираються завести до шкіл на ТОТ вчителів-пропагандистів з Росії. Через відмову місцевого населення співпрацювати з ворогами, росіяни змушені шукати педагогів на території РФ. Найкритичніша для росіян ситуація з вчителями на тимчасово окупованих територіях Сходу України. Там окупанти запустили програму фінансової підтримки вчителів, які зголосяться приїхати до України. Їм обіцяють високі премії та пільги. До шкіл на тимчасово захоплених територіях України планують звести вчителів, зокрема з Осетії, Башкортостану, Челябінської, Курської, Свердловської та Іванівської областей. Нові групи вчителів мають узятися до роботи вже з нового навчального року. Проте, одна з ключових цілей такої програми – ідеологічний вплив на мешканців ТОТ. Ось таку дичину можна почути з їхніх вуст у кожній школі цієї осені.
В основном они обучались в украинское время, поэтому вопросы немецких преступлений, особенно с периода 2014 года, освещались мало. Работа ведется.
Також вчителі, що прибувають з РФ під час історичних бесід з українськими дітьми, заперечують існування української нації та перекладають вину за повномасштабну війну, розв'язану Росією, на українську державу, оскільки окупанти використовують школи на тимчасово захоплених територіях як пропагандистські осередки. Російські окупанти розбудовують на ТОТ мережу блогерів для пропаганди. У тимчасово окупованому Донецьку відбулася презентація четвертого сезону «Топ-блог» для молоді Донбасу. Російська пропаганда вкладає великі кошти у створення системи медіазрадників на територіях, що перебувають під окупацією. Рашисти чудово усвідомлюють, що їм треба тотально заполонити інфопростір, щоб доносити людям свою брехню.
Мы живем в цифровую эпоху, где очень много людей потребляют информацию через социальные сети. И важно выстраивать взаимоотношения, обучать тех людей, которые эту информацию в социальных сетях создают и публикуют, кто имеет много подписчиков, те, кто сейчас называются блогерами.
Спеціалісти з Москви та Петербурга приїздять до тимчасово окупованих міст Донеччини та Приазов'я та шукають колаборантів, які готові співпрацювати з окупаційними пропагандистами. Російські спеціалісти організовують мережу медіахабів для молоді. Нових блогерів навчають на агресивній риториці щодо України та геноцидній пропаганді Росії. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ.
Рашисти обкладають даниною фермерів на ТОТ. Щоб продати торічний врожай, фермерам доводиться платити обов'язкову данину місцевим колаборантам, встановлену таксу в розмірі 10-15% від заробітку. Якщо аграрії насмілюються реалізувати свою продукцію без дозволу смотрящих, на них чекають проблеми із законом, призов до окупаційної армії або підвал. Такий же відсоток мають сплатити фермери при закупівлі добрив для вирощування нового врожаю. Окупантів цікавить лише дві речі. Перше – платити данину, і друге – бути повністю підконтрольними.
Наши аграрии достойно справились с теми планами. Мы говорим о активной интеграции сельхозтоваропроизводителей в российское правовое пространство.
Водночас окупанти запустили ще одну цікаву схему для особистого збагачення. Ворог створив прокладку у Херсонський агропромисловий кластер, яка проводить закупівлю зернових та олійних культур у сільгоспвиробників. Тобто всі фермери регіону мають продавати продукцію цьому підприємству за фіксованими цінами, які нижче ринкових. Далі ж продукція передається дотичним до гауляйтерів структурам, які перепродають її за ринковими цінами і забирають цю різницю. Зауважимо, що в Україні є вільний ринок агропродукції, де кожен фермер реалізує продукцію за ринковими цінами. Натомість окупанти змушують фермерів здавати продукцію за безцінь. Росіяни знищують донецькі ліси, щоб з них будувати укріплення. Рашисти активно використовують тимчасово окуповані території України для своїх власних потреб. Поблизу Маріуполя на трасі в напрямку селища Нікольське росіяни вивозять вирубаний український ліс. Імовірно, ці дерева використовуються для укріплення окопів на загарбаних територіях України. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко зазначив, що ворог риє окопи в районі Розівки в окупованій частині Запорізької області. Росіяни будують ще одну лінію оборони, що свідчить про їхні плани щодо тривалого утримання цих територій. Імовірно, окупанти отримали завдання привести до ладу свої укріплення. Вони добре дбають про свої оборонні споруди, що несе серйозні загрози для України. Важливо розуміти, що робить ворог і якими засобами. Фіксуємо факт початку нового етапу інженерного будівництва і маємо робити відповідні висновки.
Україні також варто активно планувати вдосконалення своїх фортифікаційних споруд та слідкувати за станом тих укріплень, які були побудовані раніше. Ситуація не йде до кращого, тому важливо зосередити увагу на посилення власної обороноздатності. Крім цього, варто зазначити, що вивезення українського лісу не тільки сприяє зміцненню позицій окупантів, але й завдає значної шкоди екології та економіці регіону. Знищення лісових масивів може призвести до довготривалих негативних наслідків, які впливатимуть на відновлення територій після війни. Окупанти у Криму бояться їздити на автозаправки. Російські війська створюють мобільні заправні станції поблизу низки населених пунктів у тимчасово окупованому Криму на тлі успішних ударів українських військових по нафтопереробних заводах і базах зберігання палива РФ. Такі дії росіян пояснюються тим, що ЗСУ знищують спершу системи протиповітряної оборони, які захищають від атак об'єкти паливно-енергетичного комплексу, а згодом знищуються і самі місця із паливом. Очевидно, що знаходитись поблизу таких місць не дуже безпечно, і тому їм доводиться робити такі кроки. Нагадаємо, під час ракетного удару по Джанкою у ніч з 12 на 13 травня постраждали російські військові об'єкти. Серед солдатів РФ є загиблі та поранені. До цього на військовому аеродромі в Джанкої ЗСУ вдалося знищити 4 ЗРК С-400, 3 установки РЕБ, пункт управління засобами ППО та апарат спостереження «Фундамент М». Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!